Всім привіт! Прийшла мені ще одна посилка, яку я замовляв на AliExpress. Але чи з Китаю ця посилка прийшла, чи з Європи, я от точно й не знаю. Ось тут указано, що Іспанія, Мадрид на цій упаковці. Так, ну і зараз розпакуємо і цю річ, яка тут знаходиться, і протестуємо. Так. Ну і так ось більш нічого нема. А тут зарядне, яке ставиться, ну або просто можна десь отвір такий, я не знаю, який тут діаметр цього посадочного місця. Десь можна так просто встановити в автомобіль це зарядне. Ну, а зазвичай воно якби використовується замість штатного прикурювача. Я не палю, мені прикурювач не треба, то я замість прикурювача це зарядне і встановлю. Зарядне це Q C три нуль, що означає, абревіатура ця Q C читається як Quick Charge, тобто швидка зарядка. Це для пристроїв, які підтримують швидку зарядку. Якщо пристрій, телефон ваш не підтримує швидку зарядку, то буде заряджатись у звичайному режимі. Ну а якщо підтримує, то буде заряджатись швидко. Як би так має бути. Так, тут ось вказано плюс, мінус, все просто. Ну і зараз я хочу це протестувати. Для цього я ось використаю своє зарядне, яким я заряджаю автомобільні акумулятори. Тобто зараз підключимо, я візьму шнур для зарядки і перевіримо. Ну і зараз перевіримо, як ця штучка буде заряджати якийсь гаджет. Тут два ю ес бі порти, однакові Q C три нуль, що зверху, що знизу. У характеристиках абсолютно нічого такого не вказано, які має вона характеристики, який струм там віддає, яка потужність там, ну і решта. Просто вказано, заявлено назва бренду.
Extract Me, ну і, і все. І вага там якась вказана. Ну, зараз я на екран вам <laughs> характеристики цього приладу покажу. Так, ну і зараз перевіримо, як же воно, це зарядне, буде працювати. Так, я вже тут ось під'єднав плюс до плюса, мінус до мінуса. Подаю дванадцять вольт. Відразу включаю, і воно включається. Так. І що це воно щоразу буде включатись? Якщо я поставлю у машину, і то... А, ну там прикурювач він, ну, незалежно, чи ключ запалювання включений, чи виключений, там струм іде. Тому це якщо акумулятор замінювати, то тоді буде включатись. Ну, я не знаю, чи через певний час воно автоматично буде відключатись, чи щоразу треба виключати. Значить, тут кнопочка є включення-виключення, досить чутливо працює. Ну, я не знаю, навіть при включеному у цьому стані струм, ну тут якісь, може, міліампери там дуже-дуже маленькі ідуть, але тут нічого не показує. Це тут треба цей вольт амперметр налаштувати. А, ну, в принципі, одна сота є. Так, нуль нуль два, а як включаю нуль нуль три. Так, якесь споживання струму йде. Дуже чутливий сенсор. Так, ну включаємо. Я от, ну, просто перевіримо, як воно заряджає. Мабуть, швидку зарядку я наразі... О, що, чомусь воно виключилось, десь доторкнувся чи що. Швидку зарядку, мабуть, і не перевіримо. Телефон Xiaomi Redmi, цей, на який я зараз знімаю, цей підтримує швидку зарядку, але я на нього знімаю. Ну, зараз ось підключу планшет Lenovo Tab вісім. Я не знаю, чи цей планшет підтримує швидку зарядку, чи ні. Так, зарядження пішло. Ну, я трошки потримаю. Тут зараз він розряджений двадцять сім процентів. Ну, якщо швидка зарядка, то воно буде швидко заряджати. То я дізнаю. А, ну, хочу перевірити і другий порт.
Так, не зрозумів. Так, не... Так, а щось другий порт. Другий порт не дає зарядку. Верхній дає зарядку. Ну, це маємо. А нижній. А, пішла зарядка. Пішла зарядка двадцять сім процентів. Планшет перебував на цій зарядці вже близько п'яти хвилин. За цей час зарядився тільки на один процент. Було двадцять сім процентів заряду, зараз там уже стало двадцять вісім процентів. Це дуже мало для швидкої зарядки, мабуть. Очевидно, що сам планшет не підтримує цю функцію. Тобто, ну, сам пристрій цей працює, заряджає. Ну, а на швидкій зарядці це, мабуть, уже перевіримо, як встановлю в автомобіль. Це покажу в одному з наступних відео. Ну, а поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення. Напругу це автомобільне зарядне видає стабільно п'ять вольт. Не завищене, ну і не маленьке. п'ять цілих шістнадцять десятих це дуже гарне показання для заряджання. Так, ну зараз я буду зменшувати. Так, стабілізація гарно працює, як було п'ять шістнадцять, так воно і лишилось. Хоча я тут уже до менше десяти вольт напругу знизив. Ось уже менше дев'яти вольт. А тут як було п'ять шістнадцять, так і лишається.